Вітаю! Зараз ми подивимося питання, чи буде наступ із Білорусії на Україну взагалі, з усього кордону, де б це наступ не відбувся, чи буде він найближчий час. Скажіть нам, вищі сили, чи відбудеться наступ із Білорусії на Україну? Військових Росії, Білорусі, любий наступ ворожий. О, плани, кроваві плани. Угу. Наразі дуже сильно засуджують все. Верховний суд. Тут відбувається. Угу. Важко. Важко. Збройні самі військові, вони знають, що це буде дуже важко зробити. Цей план не вдасться, він не вдасться ізначально. Він є. І ворог вже його на... видав указ наступу. Проте є Верховний суд, також дуже багато людей, які в цих військах, чи вони знають, що цього робити не можна, що їх просто вб'ють. Осуд Європи, я так розумію, засудження Білорусі, це їх дуже лякає. Вони е, знаходяться, сама Білорусь, як в заручник, як маріонетка. Маріонетка. Да і самі військові не в змозі це зробити. Вони або споєні алкоголізмом, вони на, в такому стані наразі знаходяться, що не можуть це зробити. Ні, я не бачу наступу із Білорусії. Не зможуть виконати цей наказ, немає чим. Тоді в, в нас Україна має дуже сильно, там дуже сильне військо на цих кордонах. Ще й стабільне надходження допомоги. Угу.
Ой, на майбутнє вийшла така провокація чи щось подібне, маленький загін, чи це наші підуть в наступ на Білорусь, чи щось таке відбудеться. Але їх буде всіх вбито. Це мені цікаво. Так, з води. Це може трапитися там, де Дніпро, там, де річка, з води. Це буде наступ, його буде знищено, вбито по воді. Вони підуть. Ні. Це просто провокація. Це, що відбудеться. Маленька група і все буде знищено. Це провокація. Це буде зроблено чисто для мешканців. Це як е, інформація така в листопаді. Оце на все, що вони зможуть зробити. Це просто для того, щоб е, пішов е, для їжа для пропаганди. Тільки по воді. І то в них там нічого не вийде, їх всіх вб'ють. А це буде як е, використано на користь Росії. Заперечую ці всі ворожі плани. Так, віджинаю ворога геть, руйную всі військові, більше взагалі навіть думати про наступ не можуть, тікають, самі по собі стріляють. Заперечую, заперечую, всі плани ворожі, руйную, напасти на Україну немає змоги ворога, руйную. Так, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю допомогти, захистіть Україну і зруйнуйте всі ворожі плани щодо наступу із Білорусії. Розбігається військо, руйнується вся зброя, знищується. Це не вони, а ми наступаємо і руйнуємо всю зброю. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили надати по Верховному суду захист для України.
Для захисту кордону надається вся необхідна зброя, потужна зброя, і знищується все військо вороже, що в Білорусі зібралося, всі бомби, ракети, все, що туди навезли, все знищується. Прошу вищі сили, допоможіть нам. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу відвернути наступ з Білорусі на віки вічні. Ворог Росія і білоруські військові зробити наступу не можуть. Закриваються дороги, руйнується зброя, вибухає всі снаряди, всі літаки, всі аеродроми військові, всі дрони, камікадзе, все зруйну-, руйнується, вибухає. Не вони, а ми в наступ ідемо і руйнуємо всю військову інфраструктуру, і всі військові об'єкти в Білорусі будуть знищені, де буде так, буде так, буде так, на віки вічні. Відвертаю ворог, йде геть, на віки вічні, руйнується все військо вороже. Буде так. Да буде все сказано, здійснене. Так що так, такі щось планував, але воно в нього по Верховному суду йому навпаки. Ще, я так розумію, наші зроблять втрати дуже сильні. Дякую за увагу.